McDonald's, підземний паркінг та п'ять секцій житлового кварталу. Все це прямо зараз одночасно будується за моєю спиною. Ось вам координати. Ужгород, уздовж річки Уж, містовмісті Central Park. Розповідаю про новини будівництва за останній місяць. Виконали влаштування плити перекриття та вертикальних елементів першого поверху першої секції. Розпочали монтаж опалубки перекриття першого поверху першої секції. Завершили бетонування вертикальних елементів першого поверху другої секції. Закінчили роботи з влаштування плити першого поверху третьої секції. На четвертій секції влаштували плити перекриття першого, другого, третього поверхів. Виконали вертикальні елементи другого, третього поверхів. По п'ятій секції влаштували плиту перекриття першого, другого поверхів та вертикальні елементи першого поверху. Паркінг. Завершили вертикальні елементи підвального приміщення і влаштували плиту перекриття. Почали будівництво McDonald's. Викопали котлован, влаштували бетонну підготовку та працюємо над влаштуванням фундаменту. Темпи та масштаби будівництва вражають, але ми налаштовані на ще більше. Тож далі тільки більше новин. Приєднуйтесь та ставайте власником нового стандарту життя Central Park.